Ще досі немає кінця світу. Господь, він долготерпеливый і жде, пока ще люди покаються, потому что на небесах есть еще места. Как вони там появились, ті места? Во-первых, у Господа очень много мест на небесах. Во-вторых, деякі люди, вони просто теряють своє первородство, пренебрегають тим, що Господь довірив, розворачуються і уходять, тим самим теряя своє первородство і отдають свої вінці другим людям. Знаєте, есть таке выражение: «Свято место пустым не бывает». Вот это якраз про это, <laughs> что место, если я пренебрегла Домом Божьим, волей Господней, спасением Божьим, то на моєму місці быстренько прийде другий чоловік і займе його, і з радістю буде служити, і буде единодушний, і буде вірний Богу, і Господь його спасе і доведе до Царства Божьего. <laughs> Поэтому очень важно и ценно нам, щоб ми не пренебрегали той волей Божої, яку Господь сьогодні нам дає, а исполняли її. Бог же бачить, ми реально каємося, ми реально Богу служимо, или ми какой-то ерундой занимаемся. Він же і так все бачить, зачем, який смысл обманывать? Поэтому не надо терять своих венцов, а лучше триматься твердо, быть единодушными, единомысленными з церквою, з Божими людьми. І Господь буде ще спасати через нас много людей.